Друзі, всім привіт! З вами я, Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі, а я натомість можу відповідати на ті питання, які вас турбують. У цьому відео ми поспілкуємось на тему, як визначити свою цільову аудиторію та її потреби. Починати потрібно у цьому випадку з себе. Що значить починати з себе? Треба для себе визначитись взагалі, для кого призначається ваша продукція. Дивіться, це треба робити максимально широко, але без форму, без формувань. Всім, кожному і так далі. Чому? Тому що коли е, ми відповідаємо собі на питання всім, кожному, будь-кому, а, завжди і так далі, ми підсвідомо, автоматично ухиляємось від тієї відповіді, яку чути не хочемо. Тому максимально широко перераховуємо всі категорії. Якщо реально всім, наприклад, хліб, да? От, ну, такий продукт цікавий, хліб, ну він всім потрібен, так? Але всім це не відповідь. Відповідь це а, людям похилого віку, а, підприємцям, а, дітям, а, соціальним співробітникам. Тобто починайте перераховувати категорії людей, які може бути це цікаво. Після цього ви формуєте вже по тим критеріям, які є у вашої продукції, або вашого товару, або послуги, ви обираєте з того, що ви переписали, обираєте ті категорії, які в змозі у першу чергу купувати вашу продукцію, або які в першу чергу у цій продукції зацікавлені. Це треба робити, виходячи із особливостей вашої продукції, особливостей способу вашої реалізації, а також вартості. Оскільки, наприклад, хліб всім потрібен, але пенсіонери не будуть купувати хліб, який в два рази дорожчий е, за ринкову вартість, незважаючи на те, що він може бути кращий. Ось. А, або може бути якісь додаткові бонуси у вигляді там доставки персональної, наприклад, або ще чогось. Е, для пенсіонерів важлива вартість, тому вони підуть і, купу, і, і куплять хліб там, де він найдешевший. На жаль. Ось. Е, хоча завжди бувають виключення, е, все буває, але я зараз говорю про загальну статистику.
Тобто ви обираєте ті, ті категорії, які, які е, з, з більшою вірогідністю будуть купувати ваш товар або з більшою вірогідністю його потребують. Після цього ви починаєте е, формувати перелік тих якостей, які у вашого товару є, а, які є важливими, на вашу думку, для кожної окремої категорії, яку ви обрали. Ось. І після цього формуйте своє позиціонування. Це найбільш простий та короткий спосіб. Звичайно, а потім будуть моменти, коли треба там утрясати, змінювати, додавати якісь певні якості до товару та послуг, розуміти, де слабкі місця, розуміти, чого не вистачає для того, щоб купували більше. Але для того, щоб зробити ось такий перший фокус, цього більш ніж достатньо. Тому пробуйте, займайтесь, в обов'язковому порядку не тримайте це все в голові, а записуйте, розкладайте листочки і будуйте стратегію. Якщо ви будете оці вправи, що я кажу, робити в себе в голові, вони не принесуть вам жодного корисного результату. Всім гарного дня, всім гарного настрою. Пишіть свої питання, буду на них відповідати. Пока.